Всім привіт! Хотіла розповісти про нашу першу машину, яку ми купили у січні дві тисячі шістнадцятого року. Ми прилетіли шістнадцятого числа і вже через тиждень ми купили цю машину. Це є Mazda три дві тисячі восьмого року, тобто на той час машині було вісім років. При куп-, при покупці на одометрі там було приблизно шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Двигун тут два і нуль, ну, невеличкий там буквально бардачок. Ну, звичайно, хто знає, що таке Mazda три, то розумієте. Я не спец в машинах, відповідно, розповідаю своїми словами. Да, можливо, там місця взаді досить небагато, але для нас двох з чоловіком на той час з головою вистачило того всього, оскільки дітей на той час нас ще не було, і карсіти не потрібно туди було ставити. Бо так, якщо ставити карсіт, то, звісно, місця буде, можливо, маловато взаді, бо потрібно підвигати перші передні сідушки. Так що така машина. Зібрана вона була в Японії, там навіть якась стояла спеціальна електрична система, яка запобігає корозії кузова за допомогою якогось там постійного невеликого розряду від акумулятора. Ну, я в цьому не розбираюсь, не хочу там розповідати детальніше. Також багажник показую, він невеличкий, але, в принципі, нам, я кажу, вистачало на двох і кудись поїхати, і з палатками, і все загрузити, і все вміщалося. Купували ми дану машину в дилера. Якщо ти купуєш дилера, то ти платиш тільки, ну, не тільки, а вісім відсотків це один податок, і п'ять відсотків, п'ять відсотків це інший податок. Але якщо ти вже купуєш з рук, там, власника, наприклад, машину, то ти платиш тільки один з цих податків, тільки вісім відсотків. Відповідно, ми мусили платити і вісім відсотків, і п'ять відсотків податку. Ну, принаймні, так було шість років назад, коли ми її купували, і на той час такі умови були. Не знаю, якщо чесно, чи щось змінилося зараз, чи ні, і як воно зараз працює, не підскажу на це. Купили ми її за п'ять тисяч, але плюс податок, відповідно, заплатили п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, канадських доларів. Ціна, звісно, на неї була не п'ять тисяч, а шість тисяч, але ми просто сторгувалися за п'ять тисяч. Тобто тисячу нам скинули, тому що ми аргументували, що тут дуже проста комплектація в машині, тут немає центрального замка, немає віддаленого старту, немає склопіднімача, немає круїз контролю. Ну, тобто таких вже кращих речей тут нічого такого немає. Тут все, що є, це коробка автомат і кондиціонер. Через це нам було легко сторгуватися, і на той час беушні машини дуже багато було їх, і можна було торгуватися. Це не так, як зараз. На жаль, зараз ситуація зовсім інша.
Е, І мінус в тому, що вона була в невеличкій аварії, після чого страхова компанія забрала машину власників і, відповідно, виплатила їм гроші за неї. І е, вже після цього дилер купив на аукціоні дану машину, відремонтував, пройшов safety, і вже ми в цього дилера купили. В Манітобі, до речі, є тільки одна страхова компанія, це Manitoba Public Insurance, M P I. Е, І в місяць на той час ми платили за страховку сто шістдесят доларів. Але це майже все покривалось, тобто ми, ну, нормальна ціна була. Резина в нас тут стояла всесезонка, потім ми просто докупили комплект зимової резини з дисками і собі самі міняли в гаражі, так було дешевше і зручно нам. Відпрацювала вона нам п'ять з половиною років, продали ми її вже осінню дві тисячі двадцять першого року за півтори тисячі доларів. На жаль, так дешево, тому що там вже була сквозна ржавчина на корпусі, потрібно було варити арки, пороги, красити це все, safety проходити. Відповідно, це все гроші, ми не хотіли витрачати на це. Приїхав до нас якийсь перекупщик і купив дану машину. Всім дякую за перегляд і всього найкращого.